Добрий день, шановні глядачі мого каналу. Сьогодні вирішила засняти свій аватар. Це кишмиш американської селекції. Виноград мій знаходиться в Київській області. Показати динаміку росту, динаміку плодоношення мого куща. До речі, заснімала я подібне відео ще на етапі цвітіння, наприклад, я там кишмиш Юпітер знімала, то хотіла також ще й тоді відзняти аватар, але так особливість цього сорту, що суцвіття в нього такі були отакі геть маніпусінькі. І там, по суті, показувати не було що, тому дочекалась зав'язі, коли розтягнеться гронка. Така є особливість сортів. Ось в когось відразу таке суцвіття, воно таке, знаєте, розкидисте, відразу цвіте він так розкидисто. Ось, а в когось починає лише суцвіття розростатися, так, тоді, коли вже запилення виникло, так, і от саме вже такий період, коли вже хоч видно якусь гронку, так? Ось, хочу показати саме, яка сила росту мого аватару. Бачимо, що він ось верхня проволока ось у мене, так, але ще тут зроблений в мене такий козирьок. Ось, і він ледь ось перейшов цю верхню проволоку мою. Гляньте, доволі така помірна сила росту мого аватару. Але б я не сказала, що йому щось не подобається. Гляньте, коронки в нього загнуті, тобто він себе почуває добре. Так, ось тут ще он там посередині ось цей аватар. Це тут урум біля нього. І ось аватар. Загнуті коронки, бачимо. Так, він ще оце так роздвоюватись любить. Це так, потрібно буде відрізати. Стосовно того, яка лоза, гляньте, помірна лоза. Десь тут 0,8. Так, тут 0,9, тут десь 0,9. Ну, вона до осені трішки потовщає, але ось зазвичай така помірна. В тому році також була помірна.
Стосовно гронок. Стосовно гронок, дивіться, коли кущик весною почав пробуджуватись, я почекала, поки розвинуться пагони, такі десь по сантиметрів 10, і коли вони випустять вже зачаток суцвіття, почекала я, і ті пагони, які були неплодоносні, без суцвіття, я їх повиламувала, а ті, які суцвіттям, залишила. І ось у мене залишилось в цьому році, зараз порахуємо, скільки гроночок. Дивіться, одна, так, друга, третя, ось там ще заховалась четверта, так, це п'ята, шоста, сьома, сьома, там восьма невеличка, так, це урум, ось там дев'ята, так, десята, і далі 11-та. Так, 11 гронок в мене вийшло в цьому році. В минулому році було дві сигнальні гронки. Це кущ у мене посаджений позаминулому році вегетуючим способом. Так, вегетуючий саджанець був весняної посадки, і на слідучий рік він вже мені показав дві гронки. Так, дві гронки показав, і це виходить друге плодоношення, якщо рахувати минулорічне сигнальне. Тобто такі хорошу динаміку показує цей кущик. Хоча багато хто показує, що їхній аватар жирує, на другий рік взагалі нічого не закладає, і навіть я читала такі відгуки, що і на третій рік не закладає. Не знаю, у мене наче все добре. Наче все добре. Я б не сказала, що він прям показує таку супер урожайність, якісь закладає супер великі грона, але ну, непогано, непогано. Тобто так не сильно він стартує, ну по чуть-чуть, по чуть-чуть я бачу хорошу динаміку. Так? Стосовно кущика, дивіться, рукава також не товсті, не товсті рукавчики. Видно, що він у мене такий середньорослий кущик. І також я вже неодноразово говорила в своїх відео, що я не поливаю свій виноград.
Не политий він у мене. Так, звісно, коли садиться виноград вегетуючими, наприклад, саджанцями, то він поливається так, в сезон посадки. Але вже коли от формується врожай, то я не поливаю. Не поливаю свої кущики. Ось так. Так що поки добре себе показує у мене аватар. Стосовно запилення, ну, в цьому році взагалі запилення не радує, абсолютно не радує, але в аватарі так більш-менш добре запилення. Ось, і гляньте, навіть ямки є в цьому році, бо в минулому році в мене сигналки були без ямок, то мені там під відео написала людина, що у вас не аватар. <laughs> Ой, комедія. Ну, нічого. І також гляньте, почервоніння листочка. Так, це його сортова особливість. І я навіть декілька листочків вже так повністю такі вони були бурякові, то я їх зняла, ці листочки, прибрала. Ось, а так лист взагалі на аватарі, ну, я не знімала, тому що ось була спека і боялася, що він попечеться. Взагалі в цьому році лист не знімала, навіть під гронкою. Під гронкою нічого взагалі не прибирала, для того, щоб оце не бігати сітками. І так спека була, особливо вчора, така спека була сильна, все нормально, нічого не попеклось. Поки що все добре з виноградом. Ось думала, може відзняти, показати, яке запилення на винограднику, тому що я вже одне відео показувала, так, але ж то був ще такий виноград в стані гороху, зараз він розвивається і вже видно, які грона загорошені, які не загорошені, і як сорта себе показали, як запилився виноград. То це думаю, чи знімати таке відео, чи ні, бо якось не знаю, чи цікаво взагалі. Чи цікаво буде вам. Стосовно також ще цих ямочок, замітила таку особливість на аватарі, що є навіть дуже маленькі такі, гляньте, ягідки, і вони з ямками. Тут видно, що недоопилена ягідка з ямкою, так? А є ось, дивіться, якась така крупна, прям видовжена, гляньте, без ямки. <laughs> Ой, Ось так, видовжена, без ямки. Видулась ямка. Ось видовжена. Там є ще невеличка ямка. Так буває. Тут ямка є. Буває так, на гронках він це по-різному показує. Які з ямкою, які без, не дуже зрозуміло. Не дуже зрозуміло чому. Ну, видно, така особливість сорту, так, що не всі ягоди з ямками. Пишіть в коментарях, будь ласка, як ваш аватар себе показує, чи плодоносить, чи ні, чи жирує, чи не жирує. Буде дуже цікаво почитати, діліться своїм досвідом. Всім гарного дня, спокійного дня і всього доброго. До побачення.